Слава Україні! Розпочалася 689-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 89 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні зранку Російська Федерація завдала чергового удару по нашій країні. Інформація щодо наслідків буде надана окремо. Авіаційних ударів зазнали Вовчанськ, Синьківка, Іванівка, Вільхуватка Харківської області, Новоєгорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Зелена Долина, Колодязі, Богданівка, Олександропіль, Новобахмутівка, Авдіївка, Георгіївка, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 9 атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито 6 атак окупантів в районах Макіївки Луганської області та Григорівки Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 5 атак противника поблизу Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 4 атаки загарбників біля Авдіївки та ще 17 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 26 атак. На Шахтарському напрямку сили оборони відбили 4 атаки противника південніше Золотої Ниви та західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили 8 атак окупантів західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 9 безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Окупаційні війська РФ продовжують зазнавати значних втрат в особовому складі, що задіяний на сході України. Лише в період з 6 по 10 січня цього року до шпиталів та медичних закладів Міністерства оборони РФ масово надходить особовий склад, що бере участь у боях в тимчасово окупованих Луганській та Донецькій областях. Так, до населених пунктів Чернянка, Валуйки та Ровеньки Білгородської області із тимчасово окупованого Луганська прибуло понад 300 окупантів із тяжкими травмами. До Білгорода майже 250 російських військових з вкрай важкими травмами, а до Москви та Калінінграда направлено близько 150 військовослужбовців РФ, яким неможливо допомогти у прифронтових шпиталях через відсутність кваліфікованих лікарів. Польові шпиталі Міноборони РФ переповнені та не справляються із кількістю постраждалих військовослужбовців, що після м'ясних штурмів у великій кількості прибувають кожного дня. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 21 району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділам ракетних військ завдано ураження по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункту управління, артилерійському засобу, двох засобах протиповітряної оборони, складу боєприпасів та РЛС противника. Орієнтовні втрати минулої доби склали 700 окупантів, 5 танків, 15 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 4 засоби ППО, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом! Слава Україні!